Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Я Саша. До вашої уваги огляд на книжку «Маленький дерев'яний робот та принцеса-поліно». Ця книжка просто моя любов. Як я жила без неї раніше? Якби я була маленькою, вона б мені теж обов'язково сподобалась. Я вам гарантую. В садочку вона подобається нас всім дітям від трьох років, я думаю, до восьми років. Вона буде заходити. Ну це просто <laughs> клас. Це маленька історія у коміксі, але тут дуже класні ілюстрації. Це видавництво, видавництво, так і називається. дві тисячі двадцять третього року видана ця книжка. Вона перекладена з англійської, двадцять першого року ця книжка видана в Англії або в Америці, не бачу де. тисяча п'ятсот лише примірників, тобто поспішіть собі придбати. Я вам дуже-дуже-дуже рекомендую. Вона дуже смішна, весела, незвичайна. Тут є пригоди. Тут є дуже цікаві персонажі, за якими хочеться ще слідкувати. Шкода, що вона така малесенька і закінчується. Ну це просто... Це просто, це просто неймовірно гарно, неймовірно. Вона вартує своїх грошей, хоча вона не сама дешева, але я дуже-дуже рада, що я її придбала, що діти в садочку її бачили, що вони з дитинства познайомилися з такою чудовою, чудовою літературою, доброю, хорошою казкою, сучасною, прикольною, веселою. І що я ще хотіла вам сказати? Я хотіла вам сказати, що купуйте книжки українських видавництв, купуйте хороші книжки для своїх дітей. Всім гарних свят! Цю книжку можна подарувати на свята. У мене сьогодні за вікном сніг падає перший день. Я в Житомирі знаходжусь. Рекомендую вам цю книжку, читайте, розвивайтеся, роздивляйтесь гарні ілюстрації. І дякую всім за увагу. Пишіть ваші відгуки, коментарі. Всім привіт!